І так, друзі, всім доброго після обіду. Джек, не мішай. Бачиш, я відоси знімаю. Сьогодні 7 листопада 2025 року, і я вирішив досадити цибульку і часник тут, у селі. Те, що я й садив у Ніжині, той самий сорт Вольф, Ред Барон і Штутгартен, і часник, не москальський. Перед цим я культиватором оцим обробив площу, там ще згорнув той весь мусор, що після кукурузиння цього було. І я вже понатикував від гірчиці, я почав в такій самій послідовності, як і в Ніжині. Так. Це тут клубника з бур'яном, хай воно перезимовувати буде. О! Вольф, он там даже бумажечка залишилась. Це горчиця ж та, що я показував. Тут я землі хватає, слава Богу. Так я міждуряддя зробив 20 аж 40 сантиметрів. Джек! Я знаю, що ти допомагаєш мені. Тікай. І на 22 сантиметри десь по цибулі. Та Джек, ти б позагортав би мені лучше. Да? Будеш загортати? Дивись, як я. Я не граблями, а ногами, оціми ось ботинками. Тікай! Це зараз буде ще вигрібати мені. Отак беру. Не дуже, не треба затопкувати. Просто загорну і все. Ото з тією горчицею, хай воно там все перегниває. А весною буде прополка. І там весь бур'ян прополиться так, як треба. А потім як позагортаю, отам у мене під липою листочки є. Я його листочками легенько прикрию. Хоча я в минулому році тут не накривав. Ну, так зима ж була не холодна. Тому й вродило, да багатьох людей вродило нормально. Кажуть, дуже гарний врожай. О. Чого я сажу на зиму? Да, це вже не секрет не для кого. Взагалі, чого люди садять на зиму? Тому що на зиму кращий урожай чогось виходить. Чого? Ну, в інтернеті можете пошукати.
Може, там хто якусь інформацію надасть. Але на зиму вже воно укоріняється, бере поживи більше і так далі. Це ж земля матінка. Чого до нас і лізуть на цю землю прекрасну, бо в нас тут все родить. Де ще й чорна земля, чорнозем у нас. Туди далі до Галиці, отуди. Там іде вже на піщаник переходить. Бо там у їх і ліс невеличкий і таке. В общем, буду загортати я. Так. І на цьому діло буде. І листками вкрию ще. І все. Що хотів, друзі, сказати. Оце поки тикав цибулю в землю, то в мене така мисль проскочила в голові. А час іде, життя плине. Я хочу сказати, що, друзі, в кожного зараз є телефон з камерою, знімайте свої відео, да про будь-що, про звичайний домашній побут, про що хочете, що вам цікаво. Повірте, пройдуть роки, будуть у вас діти і онуки. Може, вже й вас не стане. Робіть свій канал на Ютубі, там все. О, робіть монетизацію, будуть ще й гроші вам потрошку капати за перегляди і за це. Ну то таке, це всі знають, ні для кого не секрет. Але пам'ять, пам'ять, вона залишиться вже назавжди, тому що йде вже епоха цифрових технологій, воно вже не зупиниться. Це не то, що колись і то на кінострічку знімали, он як я там відео в Ютубі викидав, там, де ще в Богданівці школа була. Хто дивився мій канал, той бачив. Друзі, повірте, ваші діти і внуки вам скажуть тільки дякую. Робіть добрі справи, займайтеся <clears throat> чим-небудь добрим і повірте, воно дасть вам плоди. Дасть, люба праця благородить людину. От. Ви будете прикладом для своїх дітей, онуків. О. Да й воно й дуже цікаво, коли дивишся відео якогось близького, ну, якогось знайомого, ти людину цю знаєш. І воно до того інтересно так, ну, така цікавість бере. А як людина веде свій контент, як знімає відео, там, професійно, непрофесійно, ці всі нюанси хочеться покоментувати. Да, є такі неадекватні люди, що пишуть такі гадості всякі в коментарях. Ну, то таке, без таких людей також не можна. Ну, на те можна не звертати уваги, це все блокується, видаляється, але ж Я ж кажу, я так подумав і вирішив для себе, буду по можливості щось робити і знімати. Аби щоб був оператор ну, завжди поряд, то я багато чого поназнімав би і по роботі там цікавого багато чого, але ну, нема в мене такої можливості. А це сам беру да й знімаю. Просто хочеться поділитися з людьми, як воно, що воно. До речі, у мене сьогодні у сина день народження, в Дімки. Хочу його ще раз привітати. Синок, тебе з днем народження. Тобі саме головне щастя, здоров'я і мирного неба над головою. О, щоб ти був завжди мудрий, о, щоб ти своєї цілі добився. Ну, ми нікому не скажемо. Хто знає, той знає. <clears throat> Дуже непогано. Професію він хоче собі. Але то таке, то наше в секреті. Ну, хто знає, той знає, а це таке діло. От. Синок. І це теж відео тобі на пам'ять, щоб ти також пам'ятав, що батько таке знімав, усе таке людям давав якісь поради життєві. О, хоча й сам, ну, буває, там у когось щось питаю. Не треба стіснятися. Якщо не знаєш, лучше попитай. Казав мій батько покойний вже, царство йому небесне: хто питає, той не блудить. Так і я. <clears throat> Він мене багато чого навчив. О, спомнив, <clears throat> побачив картоплину і спомнив, як батько наш розказував, ну, чи анекдот, чи така була небилиця якась чи не була. <laughs> Це хай буде, допустим, камінь і сусідський город. Він взяв там, кидь там на сусідський город камінь. А на наступний рік давай город пахать, дивиться, знов цей камінь лежить його на городі. Він побіг скаржитися до старости сільського. Так і так, каже, да що ж це таке, каже. <clears throat> Мені сусід, каже, камні на город кидає. <laughs> А з чого ви взяли, що то сусід вам кидає? Бо я йому, каже, в прошлому році його перекинув. Отак. <laughs> Так що таке. Ну добре, друзі. Всім дякую за перегляди. Хто дивиться мій канал, ставте лайки. Хто дивиться і не підписаний, підписуйтеся. О, разом ми сила, разом до перемоги. Ех.
Війна рано чи пізно закінчиться, але я всім бажаю миру. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що боронять нас, що ми просипаємося кожен день. Ну, дуже великий їм уклін і, ну, героям завжди слава. <clears throat> Ну, <clears throat> хочу подякувати всім, гарного, тихого вечора, мирного неба над головою і всіх благ, друзі. До зустрічі. Дякую за перегляд. Зустрінемось. Да, Джек? Да, каже. Гу!